Починаємо експеримент по нагрузці інвертора. Зараз споживання 1,9 кВт. Мережа відімкнута. Ось у нас мережа. Наш вхід. Щоб було у нас коректно все, що ми вимикаємо з мережі. Так, і показується, що вниз мережі немає тут. Споживання йде від акумулятора. Навантаження 1,9 кВт. У нас працює ось такий ось дуйчик, тепловентилятор. Начало експерименту 11-13. Показники батареї вже під навантаженням не зовсім коректно, 32%, 25,3 напруга. Зараз у нас 11:31. Старт був в 11:13. Дивимося показники акумулятора. 25,2 показує 30% батареї. Зараз 11:53. Навантаження у нас таке, як було, так і залишається. Так, дивимося на акумуляторі. 27%, 25 вольт. Температуру подивимося. 32 градуси по Цельсію. Ну, зараз на вулиці десь градусів 26-27. 25 вольт. Продовжуємо зйомку. Продовжуємо експеримент. Зараз у нас 12:00. На акумуляторній батареї 24,9. Споживання 1,9 кВт приблизно. 24,6 пише на інверторі, що напруга на акумуляторі 24,6. Тут ще раз перевіряємо. Тут 24,9 на акумуляторі пише. Я так розумію, цей датчик він такий досить приблизний. Зараз 12:05. Бачимо напруження, вольтаж акумуляторної батареї показує 24,6. 1,9 кВт навантаження тримає. Так, дивимося на акумуляторну батарею. Показує 34 градуса. І показує, залишилось 23%, 24,8 вольта. Продовжуємо експерименти. Зараз 14 хвилин, тобто 12 годин, 14 хвилин. Годину у нас працює ця вже збірка від цього акумулятора. 24 і, скажімо, 1 у нас показує і на інверторі вольтаж акумулятора, і споживання, як ми бачимо, 1,9 кВт тримається стабільно. Дивимося на батарею. 17% показує батарея, 36 градусів температура батареї. І 24,4 показує вольт по цьому. У нас неушкодження, 0,3 вольта не співпадає з даним інвертора. Ну, це допустимо, така штука, думаю. Нагадаю, що ми тестуємо акумулятор 2Е ємністю 85 А 24 вольта. У нього загальної ємності 2,276 Вт годин. Вважаю, що час він пропрацював, це вже досить непоганий результат для такого акумулятора.
Зараз 12:23, тобто наш експеримент по розрядці акумулятора із навантаженням 1,9 кВт триває вже 1 годину і 1 годину і 10 хвилин. Так, дивіться, що ми бачимо. Інвертор показує вольтаж акумулятора 23,4. Навантаження незмінно 1,9 рахуємо кВт. Так, що нам показує акумулятор? Акумулятор показує 0% заряду і 23,4 вольта вольтаж на акумуляторі. Температура його 37 градусів самого акумулятора. 23,3, і по прогнозу вона повинна зараз, повинен цей вольтаж стрімко падати. На самому інверторі показує 23, 22,9. З навантаженням 1,9 акумулятор пропрацював 1 годину і 10 хвилин. І ще працює. Якщо я не помиляюсь, у нас на інверторі виставлено відключення при 23 заряду. Інвертор працює. Зараз у нас на годиннику 12:24. Так, показує помилку 0,4. Споживання передається. На акумуляторі у нас 38 градусів, 21,2. І він відімкнувся щойно. Зараз у нас 12:24. Все, інвертор погас, батарея у нас працює. Тобто вона відімкнулася, у нас батарея. Сумарно він від батареї з навантаженням 1,9 кВт. Він у нас пропрацював з 11:13 до 12:24. Ми починали із вольтажа 26,5. У нас був показано, індикатор показував цей 54% заряду. Зараз показує 0. Експеримент був початий 11:13. Так? По результату зараз у нас зарядка акумулятора, вольтаж показує 22,7. І ми пропрацювали на ньому починаючи з 26,5 до 22,7, ми пропрацювали на ньому 1 годину 10 хвилин, 11 хвилин навіть, з навантаженням 1,9 кВт. Враховуючи ємність акумулятора 2,176, де ось він у нас, 2,176, ну, скажу, досить непоганий результат. Це мій перший тест, так що поставте, будь ласка, якийсь там лайк, щоб мене якось простимулювати. Ну, мені це цікаво було. Так, гадаю, що може вам буде цікаво також. Простенький такий тест із підручними матеріалами, з таким от дуйчиком. Дуйчик ось такий, у нас на ньому є показники. Зараз фокусується камера, секундочку. 2 кВт вони пишуть, ну 1,9 його було споживання по показникам інвертора. Так що пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я задоволений, чесно, задоволений. Акумулятор показав гарний результат.